Я до тебе прийду через гори і доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй. Намалюй мені ніч, коли падають зорі.
Ігор Васильович Качуровський народився 1 вересня 1918 року в місті Ніжин у родині випускників Київського університету. Батько був юристом, згодом спеціалізувався ще й з економіки. Певний час обіймав посаду помічника державного секретаря Центральної Ради. Мати закінчила жіночі курси при Київському університеті з фаху історії. Перші 12 років Ігор прожив у селі Крути Чернігівської області. У 1932-му сім'я, рятуючись від репресій, виїхала до Курська, Росія. Навчався він у Курському педагогічному інституті. У 1942-му повернувся в Україну, а вже в 43-му рушив на Захід. З 1945-го в Австрії. Друкувався від 1946-го. Наступного року одержав премію за новелу «Пашпорт». Співпрацював із редакцією журналу «Літаври», один з членів-засновників Спілки українських науковців, літераторів і мистців у Зальцбурзі. У 1948 році емігрував до Аргентини. Жив у Буенос-Айресі, працював робітником у порту. Водночас редагував журнал «Пороги», був співробітником журналу «Овид», «Мітла», «Нові дні». Був слухачем графотехнічного або літературного інституту. У 1969 році виїхав до Мюнхену, однак залишився громадянином Аргентини. Як літературний оглядач української редакції «Радіо Свобода» в 1970-80-х роках підготував і начитав понад 2000 радіобесіди. В Українському вільному університеті в Мюнхені захистив докторську дисертацію з філософії «Давні слов'янські вірування і їх зв'язок з індоірландськими релігіями».
Iгор Качуровський – член об'єднання українських письменників на еміграції «Слово», Спілки аргентинських письменників та Національної спілки письменників України. На жаль, помер Ігор Васильович Качуровський на 95-му році життя 18 липня 2013 року в Мюнхені. До останніх днів життя він працював і упорядковував збірник спогадів. Напередодні смерті Ігор Качуровський написав листа, заповіт, у якому він просив поховати його на території садиби в селі Крути Ніжинського району, де пройшли його дитячі роки. 22 листопада відбулося поховання його праху.